Привіт! Давай познайомимося, як додавати трицифрові числа із переходом через розряд. Розглянемо вирази. чотириста двадцять шість додати сто вісімнадцять. Починаємо складати одиниці. шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. Кількість одиниць більше за один десяток, тому чотири записуємо під одиницями, один десяток додаємо до десятків. Складаємо десятки. два і один – три, і ще один десяток – чотири. Записуємо під десятками і складаємо сотні. чотири додати один дорівнює п'ять. Відповідь п'ятсот сорок чотири. Розглянемо обчислення ще одного виразу. триста дев'яносто два додати двісті двадцять три. Складаємо одиниці. два додати три дорівнює п'ять. Складаємо десятки. дев'ять додати два дорівнює одинадцять. один записуємо, а один десяток десятків додаємо до сотень. три додати два дорівнює п'ять і одна сотня шість. Відповідь шістсот п'ятнадцять. А тепер попрацюй самостійно, запиши у зошит вирази, натисни на паузу і обчисли самостійно. Після виконання перевір себе. Перевіряємо. п'ятсот сімдесят два додати двісті п'ятдесят чотири. два додати чотири дорівнює шість. сім додати п'ять дорівнює дванадцять. два записуємо, один запам'ятовуємо. п'ять додати два дорівнює сім і один – вісім. Віс-, сума вісімсот двадцять шість. чотириста шістдесят вісім додати чотириста двадцять три. Складаємо одиниці. вісім додати три – одинадцять. один записуємо, один запам'ятовуємо. шість додати два – вісім і один – дев'ять. Складаємо сотні. чотири додати чотири дорівнює вісім. вісімсот дев'яносто один.